Чого ви так? Чого ви так поступаєте?
Ми проти когось щось.
Почекайте, а чого ви в балаклавах? Об'ясніть мене.
Я не балаклава, просто це
Ні, почекайте, я, сепари, мене можуть в плен взяти, я боюсь і хожу без балаклави, не боюсь, верніше. А ви боїтесь тут і ходите в балаклавах?
Не означає нічого поганого.
Ну так я не розумію. Хорошо, а чого вони в балаклавах?
Ну це такий символізм, розумієте? Для
Ну що символізм? На Майдан прийшов, я вам об'ясняю, я зі сходу приїхав. Мене це зовсім не... Мене, ну, я не розумію цього.
Ви ж якось дай.
Хай подумають.
Капюшонки познімай. Мають капюшон.
Чого я маю не я не боюсь ходити без балаклави на сході? Хоча я вам об'яснив чого. А вони ходять в балаклавах.
Будь ласка, балаклави.
Мене не помилують, сепари. І я на сході не ношу балаклаву, а ви тут ходите балаклави.
Знімайте, чого ховаємося?
Чого ви ховаєтесь? Від кого?
Чого ховаємося?
Чого страшно? Від кого вам страшно? Мені, стра... Мені страшно має бути. Бо якщо я в плен попаду, мене сепари не помилують. І будуть питати жорстко, бо я з Айдару.
Ви що, нас не розуміють?
Це ми бойці з Айдару приїхали, ми вам говоримо конкретно.
Надіньте, будь ласка, капюшон. Надіньте, будь ласка, капюшон.
Капюшони надівайте, ну нащо вам балаклави, що ви робите?